Я курив приблизно 30 років, кинув курити я в 45 років за те, що появилися проблеми серцево-сосудистої. Після консультації з лікарем вона мені сказала, що потрібно кидати палити, бо це може закінчитися трагічно. Скажу так, якби повернути час назад, то я б, мабуть, ніколи не взяв би першу сигарету.
За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні щороку в результаті паління помирає майже 130 тисяч людей, а у світі близько 8 мільйонів. Нікотин – це отрута, адже у складі цигарок є формальдегід, кадмій і миш'як. Вони провокують інсульт, інфаркт, рак і негативно впливають на весь організм людини.
Моя історія куріння розпочалася в 13 років. Я спробувала і після цього не поверталась до цієї історії. Але потім я все-таки почала курити. Після цього, коли я вже курила, то в 20 років я вирішила кинути, оскільки розуміла, що насправді нічого корисного від цієї звички мені не приносить. Спочатку я просто перейшла з сигарет на електронні сигарети. Потім я почала поступово зменшувати кількість того, скільки я курю. А дуже класна порада, те, що мені допомогло, це замінювати паління цукерками.
Но скажу так, кидати це дуже складно і дуже боляче, тому що вас ламає, у вас ломка, ви не знаєте, куди себе діть. Так що раджу навіть не починати, тому що кинути ви зможете, це дуже рідко, коли ви зможете кинути, тому що деякі люди починають курити і так не закінчують. Так що бережіть і не куріть.
Я почала палити на першому курсі навчального закладу. В один прекрасний ранок я прокинулась і вирішила, що я більше ніколи не буду палити. Окрім цього, я не можу переносити запах диму, мені неприємно знаходитись біля людей, які палять. Для мене взагалі цигарки – це щось огидне. За цей час я зробила певні висновки. По-перше, паління шкодить здоров'ю. По-друге, це великі витрати в бюджеті. І по-третє, паління – це просто некрасиво.
Чимало курців виправдовують звичку палити тим, що це нібито заспокоює, але то омана. Нетривалий спокій, в результаті різноманітні хвороби, які поступово вбивають організм. Лікарі кажуть, що після того, як людина кидає палити, відчувається справжній смак життя. Кинути згубну звичку потрібно усім, а поки згорає цигарка, згорає саме твій час. Єгор Дворник, молодіжна телевізійна студія PREVIEW.